Рада вітати всіх любителів купувати книжки. Сьогодні будуть книжкові покупки, трішки не за планом, ну, взагалі не планував їх знімати. Я навіть частково ще нічого не розпаковував. Частково я деякі книжки почав читати, одну вже взагалі прочитав, тому вирішив відразу зняти поповнення своїх книжкових полиць. Не будемо довго зволікати. Натисніть вподобайку, якщо хоч раз купували книжку, яку дуже хотіли прочитати, і у вас вона досі стоїть на полиці нечитана вже який рік. Перша книжка, про яку розповім, це Роберт Галбрейт і її «Кар'єра лиходія». Так, це третя частина циклу детективів про Корморана Страйка. Що тут сказати? Я прочитав другу частину «Шовкопряд», і перша мені сподобалась, друга сподобалась ще більше. І я відразу ж вирішив замовити наступну. Я так полюбляю робити. Ну, мені здається, це досить звичайно, якщо в циклі чи серії щось сподобалось, то хочеться мати продовження, щоб коли захочеться, а може відразу його прочитати. Так от, друга книжка мені сподобалась більше, ніж перша, а третя і книжки далі в них ще вищі рейтинги, ще вищі оцінки, і по відгукам людей, які читали цей цикл далі, я зрозумів, що треба читати далі. Роулінг традиційно по ходу циклу розписується, і наступні книжки з кожною наступною вони стають все більше і більше і більше. Таке я полюбляю, але KM Books, ну, якісь ціни трошечки, що це таке? Навіть зі знижками, якимись всесвітніми розпродажами все одно виходить дорогувато. Тому не знаю навіть, що тут ще додати, буду чекати якихось знижок. Як я вже сказав, серія мені дуже подобається, а більше розповім вже в наступному відео. Це буде якраз прочитане останнє з враженнями та відгуками на прочитані книжки, і там якраз буде шовкопряд. А цю поки ставлю на поличку, хоча думав, що майже одразу буду читати, але поки книжка йшла, вже передумав трошки. Наступна, тут довго зупинятись не будемо, це Террі Пратчетт і піраміди. Це позациклова книжка із циклу «Дискосвіт», хоча її поєднують там з боженятами, типу ці дві книжки можна об'єднати разом, тому що, як я розумію, вони розповідають про якісь основоположні події Всесвіту. Виявилася яка історія з цими пірамідами. Я купив Варту Варту і по хронології читаю за хронологією, її вже ось збирався читати і вже почав її читати. А тут виявилось, що піраміди за хронологією йдуть до. Ось ця позациклова книжка, вона сьома, здається, по черзі, а Варта-Варта восьма. Ну, то придбав наздожену, що зробиш. Довго зупинятись не будемо, Террі Пратчетт – це топчик.
Тепер переходимо до книжок від видавництва «Апріорі». Ось така новиночка під назвою «Тлумач тіл» Антоніо Гаррідо. Це цікава має бути історія про хлопчину, який працює могильником і знаходить в собі здібності визначати причину смерті людини. Це все на тлі середньовічного Китаю, і що цікаво, тут і побут, і всі особливості тієї епохи дуже детально прописані, і це також як додатковий пунктик дізнатись більше про ті часи, про історичний аспект середньовічного Китаю. Так от, слава цього хлопчини швидко поширюється, його викликають в імператорський двір розслідувати якесь вбивство, яке там сталося. Особливо не вчитувався, не дізнавався вже там, щоб собі не спойлерити. Але, розумієш, тут мають бути якісь ще такі хитросплетіння, розслідування. І, як я вже сказав, на тлі от якраз таки середньовічного Китаю, його побуту, суспільних настроїв та конфуціанських канонів. Має бути дуже цікаво, буквально щойно надрукована новинка. Ось. Ну, і дуже гарне видання. Так, наступна книжка – це Аксель Санмуса і його «Минуле то лиш сон». І прикол в тому, що я її вже прочитав. <laughs> Я її не просто прочитав, вона капець як мені сподобалась. Я нотував, виписував, підкреслив, хто підписаний в Інстаграм. До речі, підписуйтесь, якщо цього ще не зробили. Ви бачили, що я там багато цитат звідти закидував в сторіс. Наперед скажу, знову ж таки, більший розгорнутий відгук на цю книжку буде в наступному відео з прочитаним. Але тут скажу, що це одна із найкращих вже прочитаних книжок в цьому році. Сміливо вона в топ-5 залітає. Дуже крута історія, дуже класно написана, так химерно, плутано, не до кінця, все зрозуміло, немов щось дуже важливе і очевидне постійно вислизає з твоєї уваги. Ця книжка розповідає нам про американсько-норвезького бізнесмена, який повертається на свою батьківщину до Норвегії після більше ніж 30 років відсутності. Він повертається на батьківщину, щоб закрити якісь свої минулі питання, навести порядок в голові, знайти своє підліткове кохання. В цей час починається Друга світова війна, Норвегію окуповують німецькі загарбники. Вся книжка побудована в таких записках, листах. Ну, дуже цікаво. Про кохання, життя, смерть, вбивство тут навіть є. Дуже цікава книжка, своєрідна, але мені дуже сподобалась. Знову ж таки, новинка від видавництва «Апріорі» – це Сьорен Кіркегор і його «Страх і трепет». Це діалектична лірика. Теж мене зацікавила, тому що Дуже часто мені траплялись цитати Сьорена Кіркегора, посилання на нього. Плюс це все ж таки основоположник екзистенціалізму. Враховуючи, що об'єм невеликий, я вирішив спробувати, думаю, потягну, чому б ні. Все, що я знаю про Сьорена Кіркегора, окрім того, що він основоположник екзистенціалізму, це те, що він часто досліджував біблійні парадокси. І якраз от саме тут він на тлі біблійного парадоксу, жертвоприношення Ісака його батьком Авраамом, Сьорен порушує ґрунтовні такі проблеми віри, Бога, пристрасного ставлення до віри. Мені це видалось цікавим, знову ж таки, і більше через те, що це не об'ємна якась історія, тому що за щось подібне, але об'ємне, я б побоявся, напевно, братись з думками про те, що я, напевно, це закину. Але тут все ж таки, чому б не спробувати? Тим паче, я поціновувач скандинавської літератури, як я вже казав. Сьорен Кіркегор один із найвидатніших філософів. Тому спробую і обов'язково розповім вам, як мені воно заходить. Ну а далі Марія Ланг і Король наш конвалія з гаю. Це ще одна детективна повість, я вже знайомий з авторкою, до речі. Це дуже видатна шведська письменниця, авторка величезної кількості детективів. Ну, там якісь неймовірні кількості фігурують. У нас українською апріорі приклало, здається, вже 5 детективних повістей. Щось біля того, принаймні, я точно не знаю. Я вже читав «Брешуть не тільки вбивці». Мені сподобалось якраз от в форматі невеличкої детективної повісті. Це дуже круто, таку історію, як під чайочок просто почитати, зануритись в цю атмосферу. Як я, тим паче, я як поціновувач скандинавської літератури, ну, мені дуже подобаються вайби такого спокійного умиротворення, невеличкого містечка шведського, де все чилово і класно, і тут стається щось, о, якесь вбивство, і його починають розслідувати. Зав'язки знаю тільки те, що тут щось пов'язане з нареченою. Типу, вона зникає перед весіллям загадково, і її починають розшукувати. Незрозуміло, що з нею сталося. Переходимо далі. Далі в мене був закуп на розпродажі видавництва «Богдан». Ну, там якісь, я не знаю, може вони десь напомилялись, щось в них поламалось на сайті, якісь, щось геть таке відбувалось. Я ж зараз все по черзі покажу, розкажу, тільки розпакую. Є. Почнемо, напевно, з Рея Бредбері. Тут спойлер, спойлер, майже все Рей Бредбері. Нехай усі уб'ють Констанс. Це друга частина такого нуарного детективу, трилогії детективної Рея Бредбері. Першу частину я прочитав «Смерть діло самотнє», дуже така лірична назва.
І ця книжка, в принципі, і стала таким каталізатором мого закупу у видавництва «Богдан». 50 гривень. <laughs> 50 гривень. 50 гривень продавали. Невеличка, до речі. Перша частина була більша. Що розповісти? Насправді це не зовсім детектив. Хто читав Рея Бредбері, хто, там, хоча б, наприклад, «Кульбабове вино», там були ось ці невеличкі фрагменти, в яких Рей Бредбері навіював саспенсу, такої напруги, тривожності, атмосфери містично-загадкової. То ось приблизно так була побудована повністю вся, ну, принаймні перша книжка цієї трилогії, стосовно другої я не знаю. Особливо під осінь це дуже крутий буде вибір, тому ну, не міг просто пройти повз таку знижку, враховуючи, що я є поціновувачем творчості Рея Бредбері, в мене вже досить багато і його робіт, і багато я прочитав його книжок, коротку прозу в тому числі. Тому давайте переходити до наступної. Далі, знову ж таки, Рей Бредбері і його «Із праху посталі». Це вже одна з пізніх робіт Рея Бредбері. І це така містична історія. Я знаю, що тут типу будинок, в якому живе всяка нечисть, вампіри, привиди, мумії. І вони вирішують всиновити звичайну людину, звичайного хлопчика, який стає літописцем їх сімейства і всього дійства, що там відбувається. Це типу як сімейка Адамсів. І Рей Бредбері, до речі, він наче був знайомий і товаришував з людиною, що створила сімейку Адамсів. І, можливо, навіть вони разом приклали руку до створення цієї історії. Ось такий дизайн. У мене є, до речі, в мене «Кульбабове вино» і «Прощавай літо» і «Зелені тіні, білий кит» теж в такому дизайні. Взагалі, видавництво «Богдан» дуже любить змінювати. І зараз новий якийсь ще виходить, не серія, ну в новому дизайні Рей Бредбері виходить, там і 451 за Фаренгейтом, це все. Прикольно. Вже не дивани, вже круто. <laughs> Ось ця, наприклад, серія, трилогія, венеціанська, вона, здається, трилогія, вона є під одною обкладинкою всі три книжки в такому збільшеному форматі, і стилістично за дизайном нагадує ось це. Але вирішив все ж таки окремо збирати. Не люблю, коли різні книжки, навіть якщо це серія, під одну обкладинку об'єднують. Комусь це може видатись навпаки зручнішим, але мені ні. Так, також я купив невеличку таку збірку короткої прози Рея Бредбері під назвою «День повернення додому». Дуже люблю коротку прозу, багато вже в мене збірок є, багато я прочитав, мені подобається. Теж дуже круто, коли можна отримати концентрований стиль улюбленого автора і читати його оповідання. Дуже раджу спробувати коротку прозу Рея Бредбері, якщо ще не знайомі. Вона є теж на будь-який смак, і щось містичне, щось веселе, щось тепле, щось футуристичне, військові навіть оповідання. Переходимо далі. Так, ну і остання книжка на сьогодні – це друга частина експансії. Знову ж таки, не зміг не замовити, тому що приємні ціни, гарні знижки були. У мене є перша книжка, я її ще не прочитав, вона вже в мене досить довго. Мені її порадили, і мій друг. І я не знаю, ну, завжди, коли радять якісь книжки, завжди це якийсь цикл безкінечний, який, ну, не до кінця написаний, не до кінця ще перекладений. Що ще сказати? <laughs> Крута історія, типу як рок-опера, є серіал. Я почитав анотацію, починав першу частину, мені сподобалось, але відклав і поки так і не продовжив. В цьому році вона в мене в книжкових планах є, тому сподіваюся, що я її почну і прочитаю. Тим паче я навіть на Megogo купив аудіокнигу, тому що там був якийсь розпродаж за 29 гривень. І в мене вже <laughs> з усіх боків я обкуплений експансією. Залишилось тільки почати читати. Ну, це вже задачка така, іншого рівня. Загалом якось так. Ось такі книжки придбав, ось такі книжки поповнили мої полички. Пишіть в коментарях, що з цього читали. Можливо, щось піддивились і тепер хочете придбати теж. Я не винуватий, мене не звинувачуйте. То ви все самі. Підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Також в описі є посилання на різні соцмережі. Знаходьте, там я, напевно, буваю частіше. І гарного вам дня та мирного неба. Побачимось!